Доброго дня, мої улюблені діти! Сьогодні я хочу вам розказати історію, що сталося в молодшій групі дитячого садочка. А написав цю історію для вас письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Називається вона «Хіба так граються?» Подивіться, будь ласка, на екран та слухайте уважно. Прийшли Сашко з Олексою до молодшої групи, підійшли до іграшок, а іграшок багато. Ведмедики, зайчики, ляльки і ляльковий посуд, і ліжечко для ляльок. Є машини легкові, вантажні, пожежні, є коричневий ведмідь на білому коні. Все є в ляльковому куточку, всього багато. Олекса на все дивиться і не знає, яку іграшку взяти, в що погратися. А Сашко тільки якусь мить на все поглянув і одразу все взяти захотів. Підбіг він до лялькового куточка, ведмедика під пахву, зайчика в кишеньку і лижечко бере, і посуд бере, і собачку до себе тягне, все в одну купу скидає. Не чіпайте, не беріть, я в іграшки граюсь. Стоять діти, на Віру Іванівну дивляться. Оце так хлопчик, хіба так граються? Дітки, а давайте пригадаємо, хто прийшов до молодшої групи? Так, до молодшої групи прийшли Сашко та Олекса. Куди вони підійшли? Вони підійшли до іграшок. Скільки іграшок було в групі? Багато. Які іграшки були у куточку? Як повівся Сашко? Він побіг до лялькового куточку та набрав купу іграшок. Що він сказав дітям? Так, не чіпайте, не беріть, я в іграшки граюся. А як ви гадаєте, що робили діти в цей час?
Вони стояли та дивилися на Віру Іванівну. Так. А хто така Віра Іванівна? Вихователька. Так, добре. А чи сподобалась вам, дітки, поведінка Сашка? Ні. А який Сашко? Він невихований. Молодці! Гадаю, ви ділитеся іграшками. Складайте на свої місця. Сподіваюсь, вам сподобалось оповідання. До нових зустрічей!